Привіт-привіт, мої дорогі друзі та гості каналу. Давайте прогуляємося весняним садочком. У нас падали дощі, і, як бачите, клумби всі зазеленіли, але з ними разом появилися і бур'яни. Потрішки зацвітають різні квіточки. Кінець травня місяця, гарно вже так розрослися хости. Пускає молоді листочки лаванда, яку посадили минулого року. Минулорічно посаджений гібіскус прижився, друзі, і ось випустив вже гарні молоді листочки. І знов гарна хосточка перекликається з іншою. Відцвіла вишенька, і отже зав'язуються ягідки. Що зараз чудово радує, так це бузок. Запах стоїть чудовий та гарні квіточки. І лілейник уже зав'язує бутони. Помаленьку приживається абрикос, що ми посадили минулого місяця. Відцвіла вже й грушечка, бачу, зав'язуються вже гарні плоди. А ось така величенька уже і йошта. А з неприємних моментів ось я попрощалася з останнім кущом самшиту. Більше, друзі, я їх купляти не буду. Як там того року, так і в цьому році знов нападає вогнянка. Пропадають кущики, і в магазині сказали, що так як тепла зима, шкідники не вимерзають, і тепер з кожним роком буде важче з ним боротися. Тож ми його викопали і більше самшит садити не будемо. Весна, все зелене, радує, чекає приходу потрішки літа. Папоротник пересадила в інше місце, але, як бачу, почуває себе він тут також чудово. Ось так ніжно, друзі, зацвіла конвалія. Де-не-де появляються ще квіточки в японської айви. Чудова пора, все оживає, зацвітає, радує. Забула назву, але дуже люблю оці біленькі весняні ніжні квіточки. Майже відцвів мишачий гіацинт. Ще трішки та зацвіте турецька гвоздичка. Тут радує нас барвінок. Весною були морози, тож бересклет трішки померз, але зараз оживає, пускає нові молоді листочки. Гарно в ріст пішли заячі вушка, можна й розсадити. Порадував піон, в цьому році зав'язалося багато бутонів. Не було нас тиждень на дачі, і скажу я вам, що все стрімко росте, зеленіє, звісно, радує. Сьогодні у нас потепліло, а то було дуже холодно, вночі до нуля градусів один день доходило. А сьогодні вже плюс дванадцять, так що, надіюсь, вже буде тепло. Виноград вже по другому разу пускає листочки, перші, як випустив, померзли. Оце вже другий раз, що появляються листочки. Вже, надіюсь, буде тепленько. Тільки, друзі, розказувала вам, що розпогодилося, сонечко гарно світить, А дивлюся, з другої сторони вже знову йдуть хмари. Мабуть, на вихідні буде падати дощ. Тільки згадали про дощ, і він почав накрапати. Тож зараз чекаю, якщо пройде, будемо чистити ось цей квітничок. Також у мене є ще квіточка, яку я хочу посадити. Йдуть такі дощі, що квіточки навіть рівно вже не стоять, дощик їх прибиває. Красиво дивляться крапельки роси від дощика на хості. До чого ж красивий цей барбарис з капельками роси. Чудово в ріст пішла і біла гортензія. Ще трішки і буде радувати нас своїм квітуванням. Читала в одній книжці, що треба зауважувати красу у дрібничках. Так дійсно любуєшся цією природою, красою, наскільки вона ніжна і красива. З такими затяжними дощами папоротнику добре, він же висотою майже метр. Трішки вже зав'язуються бутони на ожині. А це нова квіточка, яку я посадила минулого тижня. Ось і така гарна полуничка. На молодій грушечці зав'язуються грушки. На трояндочці теж уже зав'язуються бутони для квітування. І вона теж вся в крапельках доща. В гості прилетіли синички. Насипала трішки печива, пригощаю синичок. Випав дощик і поміняв всі мої плани. Сьогодні ми мали косити, я мала чистити квітнички, та дощ вніс свої корективи. Небо повністю сіре, зараз знову буде падати дощик, нічого не залишається, як любуватися природою та пташечками. Польові квіточки теж бувають дуже красивими. Ось іще виросла цікава квіточка, не знаю, друзі, її назви. Так все гарно зазеленіло, так затишно, співають пташечки. Сусіди приїхали, теж мали робити роботи, та дощик їх зігнав, поїхали додому. Ось і в капельках доща абрикоска, яку ми посадили, листочки не жовтіють, надіюсь, що деревце прижилося. Ось, друзі, такі вже гарні червоні порічки. В цьому році має на них бути гарний урожай. На дачах затихли роботи, всі чекаємо закінчення дощу.
Ось смілива синичка. Я від неї в двох кроках, а вона мене не боїться. Така смілива маленька пташечка. Поки, друзі, не падає дощик, трішки прорідимо коло лаванди місце. Дивіться, лиють дощі, і вона бідненька темніє. Сильно в цьому році розрісся вербійник, тож треба трішки його прорідити. Трішки почистила клумбочку, відкопала стільки, вирвала вербійника. Гарна квітка, але дуже вистрілює сильно.
Люблю, коли так перекликаються різні кольори та форми листочків.
Пройшло хвилин п'ятнадцять і знов почав падати дощик. Сьогодні він же нам нічого не дасть зробити на дачі. Тож я, друзі, з вами буду прощатися. Бажаю гарних, спокійних вихідних, мирного неба та до зустрічі на нових відео.